Привіт всім! Ви на каналі sklep. Граємо сьогодні. Різдвяна історія в Roblox. І так, я казав, що ми будемо грати зимові режими. От і ми починаємо з цього режиму. Дуже прикольний режим, він походу новий, бо я його ніколи не грав, навіть не бачив його. І так, знаєте, що нам треба робити? Нам треба перше, це дожити до Різдва, це саме головне. У нас є чотири години, значить чотири години ми будемо виживати. Ну, не справжні години, не справжні. І не просто виживати. Нам треба шукати всякі подарки, печиво, ще там щось, якісь листи шукати, все носити до саней. А знаєте, хто з нами буде бігати? Страшний Санта, страшний сніговик, і там ще хтось буде бігати. І пастки ще будуть робити. Коротше, режим дуже прикольний, дуже цікавий. А чи доживемо до кінця? Ну це вже побачите. Так що, ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте, бо коменти це важливо. Ну що, йдемо? Доживемо до Різдва? Погнали! Оу, диви, нічого собі. Оце я розумію зима. А ну погнали, а що нам робити треба, люди? Я ж це ніколи не грав. Час де? два, один, нуль. Де я полетів? Оце? І що робити? А що робити? Ми маємо щось знайти. Шукати, збирати якісь речі і приносити Санті в цей. В сани. Та? Чи ні? Чи наоборот на його забирати треба? Що ми маємо робити? Чуєте? Люди. Ту-ду-ду-ду-ду. А де час? Шість з восьми, ще двоє. О, є, є. Дивіться, щось стало. Ну. Санта Воркшоп. Магазин Санти? Санта заліз, приліз, прийшов. Це він? Та де? Це що за такий Санта? дванадцята година? Ні, не дванадцята, восьма. У нас є раз, два, три, чотири години. Це ми. Що ми маємо робити? Твій кіт. Ну. Сани, бачу сани. Носити щось треба в сани. Подарки. Ага, все, все, тепер зрозумів. Дійшло. The present. Добре. Але треба від нього тікати. Це не той Санта, якого ми збираємо. Є добрий, є злий, то злий. Від злого тікати, подарки приносити, і все буде нормально. Все, я готовий, в принципі. Скільки подарків там треба назбирати? двадцять вісім? А ну нічого собі. А то не забагато?
Туди можна йти? Опа. Один є. А сани де? А де сани? О, другий. А можна два підряд брати? Можна. Є, дивіться, вже три там. Все, я зрозумів. А дивіться, тут прикольно. Тихо, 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 тихо. Я щось не бачу того злого Санту. Бачу ще два подарка. Олені, олені. Тут один замерз олень. Це забрав, то забрав. О, диви, та тут море подарків. То, певно, всі подарки я знаходжу, більше ніхто. Скільки ми там знайшли? Три тільки. З тих трьох є два і ще три. Чотири. А во він там! А во він! Бачу, бачу. Ну такий собі. Я думаю, він швидше бігає, він не вміє бігати. Так, сім. Одинадцять, молодці. Я собі на поїзді. Е. Оу! Ого! Ай-яй-яй-яй-яй! Фух, ледве втік. Я думав, капець буде. чотирнадцять двадцять вісім, ну майже. Бачу, бачу подарки. Дуже багато подарків. Один. Два. Не догониш. Не догониш, але диви, доганяє. Каже, you will be destroyed. Сам ти you will be destroyed. Він термінатор якийсь? Воу, доганяй, доганяй, доганяй. Ай-яй-яй-яй-яй. Отамо, тому подарки. Доганяє капець. вісімнадцять. Він тільки зо мною ходить. Він знає, що я головний? Він, походу, ся здогадав. Та біжи! Є, скільки? двадцять два, ще трошки. Ага. Ага, не догониш ти, термінейтор. Там подарок, тут подарок. Короче, роблю все, що можу. Фу, чуть не застряг. двадцять чотири вже є. двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Добре. Один зверху і три знизу, напевне. А я один лишився чи що? Я не розумію, чого він тільки за мною ходить. Є. Ще три подарка. Я не бачу щось ніякого. О, тут я не був. Слухайте, то я двадцять подарків знайшов. І там на ключик закриті якісь двері. То, походу, відкриється друга локація, якщо ми першу пройдемо. Або що? Або що, я не знаю, або він там ходить.
Ай, ті останні подарки буде дуже важко знайти. Ну. Диви, він ще й стрибати не хоче на низ. Е, та чекай, бо переїдеш. Давай, давай, давай. А час десь йде? Та нема вроді часу. Дивіться, двадцять п'ять. Де? Де ті три? Що? Я прийшов? Але я ж вижив. Та, троє мінус, троє прийшли. Фух. Але ми не встигли, ще три подарка, та ви що? Давайте ще одна спроба. А дивіться, тут файно. Давайте, ми зараз зможемо. п'ять, чотири, три, два, один. Чи ми лише троє проходимо далі? Ми троє проходимо далі. О, вже дев'ята. А, була восьма, тепер дев'ята. Все, зрозуміли? Ми маємо дотримати до дванадцятої години. Троє лишилось. Я готовий, давайте, давайте. Але збирайте, я вам кажу. Було двадцять вісім, тепер має бути менше. Я готовий. Хто сміявся? А може то тепер якийсь другий буде? Чи ні? Дивись. Нічого собі. Оце вже цікавіше. Головне, аби він швидше не ходив. І мені, знаєте, що цікаво? Чи буде їх двоє, чи він один? Добре, я готовий. Та я готовий. Скільки пода... двадцять. Видите, тепер менше. Добре. А це що ми нам треба збирати? Моркву? Диви, він там, бачили? Тікай. То якийсь пірат. Ладно, я тікаю. Хотів всі добре не подивити і чуть він мене не зловив. Тікаємо геть. А він хитрий. Я в шоці. Ви це бачили? Так, одного не йшли? Ні, не йшли, а що таке? Хтось тут ходить, але я не бачу де. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Ух, я понаходив. А, той на дворі, а оцей в хаті ходить, двоє їх ходить. Все, я зрозумів. Так, я вже п'ять знайшов. Ви серйозно, а ви нічого не знайшли? З ким я граю? На другий раз ти заходь, і будемо грати з тобою. Та, та, ти, той, що сидиш зараз це відео. Шість, давай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Тікай, тікай, тікай. Та ти мене не зловиш.
Я хоч взяв? Взяв вроді. Скільки в мене? Шість там і там. Тікай, тікай, тікай. Добре, що вона ще є. Я думав, що її вже нема. Колом бігаю. Сюди давай. Так, добре. Шість мені треба цих шість занести. Бачу, що там одно. Добре. Але я не бачу, де час йде. Того разу йшов якийсь час. Давай, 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 давай. Скільки там я заніс? тринадцять з двадцяти, ще сім знайти. Я думаю, що ті сім на дворі. М-м-м. Або з того боку. А, вот там ще є. А вона ще знов нічого не ловить. Не збирає. Ого, тут ще заморзілка. Один. Два. Три. Ай-яй, ай-яй-яй-яй-яй, тікай. Три знайшов. Ще чотири. Знову лишиться так, як того разу, трошки. Дев'ятнадцять, ще один. Бачу на дворі. Один останній. Так, цей зі мною біжить. Давай, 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 давай. Прикиньте, зараз все зробимо. Двадцятий. Диви, він біжить за мною, ти мене не зловиш. Yes! Добре, що вона знайшла трохи. Давай, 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 давай. Є, двадцятка! І ми знову троє. Яка там година? Вже має бути десята. Дві години лишилось. Та? Йой-йой-йой-йой-йой. Що це таке? Не треба мені цього. Молодці, молодці. Вообще молодці. Давай, давай, нам ще трохи. Дві десята, дві години. Середину пройшли. Тепер що збирати? Було перше двадцять вісім, потім двадцять, тепер десь п'ятнадцять. Тун-тун-турурун-дун-дун. Зараз ми все знайдемо і все буде нормас. Добре? Добре. Давай, давай, давай. А, чекайте, а хтось головний ще один за має з'явитися, та? Чи ні? А ти ще хто така? Це що за снігова королева? Так, шістнадцять, погнали. Що нам збирати треба? Листи? Це листи? Я не знаю, що це таке. Листи вроді. Ну давайте, бігом. Головне, аби нікого не зловили. Так, два.
Три. Дивись, як я бігом валю. Чотири. Там поїзд не переїде, не переїхав. П'ять. Я вже п'ять знайшов, чуєте? А ви щось шукаєте чи ні? Давай, давай. Ладно, йду до гори, подивлюсь, щось створю. Іде та королева. То, походу, відкрили нову територію. А от дивись, от цей вже йде. Там два листа треба забрати. І тут два листа. Чуть, чуть не догнав. Я втік. Та тікай же від мене. Він мене спокій не лише. Вісім, я вже вісім знайшов. Дев'ять. А, дивіться, що вони роблять. Вони на коробки ся перетворюють, і він їх не ловить. Я не хочу таке робити. Не цікаво. Дуже легко. О, дивись. Вони за пастку загонять. Бо їх тут двоє, а я один. Розумієте? Може бути пастка. Давай вниз, давай вниз. Та, дві їх двоє ходить. Що там у нас, одинадцять? Добре, ще трохи.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ху. Я тікаю, я тікаю, дивись, одинадцять, в мене чотири. п'ятнадцять нас є, і ще один на дворі. Я йду на дворі, забираю, ми виграли. Нормально, в принципі, нормально. Якщо зараз все донесу. Давай, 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 давай. Добре. І останній. Е! Yes! Ви виділи? Він мене чуть не зловив. Все, одна година. Yes! І прикиньте, я ще й всі не збирав. Ну не шістнадцять, ну я десь чотирнадцять точно не збирав. Ну а ви що збираєте? То цей кіт взагалі нічого не збирає. Кіт. З тим котом. два, один, нуль. Погнали. Одна година. Фінальна. Фінал. І хто новий буде? Давайте, давайте, я чекаю. Ага, він пастки ставить, добре. Що він думає, що я не замічу? Все, я буду вийти, ти. Давай, давай. Ну страшний, страшний трохи.
Let's finish this final. Добре. Все, давайте, фінальне. Бігом. Ще листи збирати, що, бо бачу там лист якийсь. Скільки там позбирати нам треба? чотирнадцять штук. А чого? чотирнадцять штук якихось нам треба знайти. Не знаю яких. Ну давайте. То, що це фінал, це вже добре. Що ж я не бачу, що йде. І на пастки треба дивитися, бачу, там пастка зліва. А во, печиво! Одно печиво в мене є. Так, я до гори. Два. Три. Три печива. Ви збирайте давайте. Ви там пастка. Цікаво, як ті пастки працюють. Чи вона тримає, поки той не прийде? Чи ні? Так, я вниз. Слухайте, знаєте, скільки я вже печива знайшов? Зараз я вам покажу. Сім. Половина. Ще половина. Давай йду на двір, бо той вже біжить за мною. Добре. Йду на двір трохи подивиш. А, ні, не йду на двір. Хотів на двір піти, ага. Не пішов. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, чекайте, що тут? Тут все спокійно. Бачу. Один. Два. Три. Ще чотири печива знайти. Дивись, я цього відволік на себе. Ну, а чого ті не збирають? Три печива. Де ще є три печива? Дивись, і тут ходять, і там ходять. Я щось печива не вижу ні одного. На дворі, напевно, всі. Бо в хаті вже нема. Давай, давай, фінал. Або там у холодильнику є. Ще чотири. Один. Той біжить. Він не, не йде, він біжить. Два. А цей дивіться, що зробив. Це той кіт, напевне. Він перетворився в коробку і собі там сидить. Ну, я майже дожив до Різдва. Я думаю, ви можете зарахувати, що я дожив. А ну чекай, може вони щось зроблять? Чи вони нічого не роблять? Вони взагалі нічого не роблять. Давай, давай, злови її. Вона зловить? Диви, не лови. Давайте, я хочу сюди дивити. Чотири печива треба було знайти. Або раз, два, три, чотири. Є. Вони ще й бачать де.
От чого я все робив. Бо вони нічого не робили, вообще. Вони сидять і нічого не роблять. Аби їх знайшли зараз. Капець. Це капець, мені не повезло. Я просто забіг в тупік. І все, ззаду зайшов той сніговик. І все. І я мінус зразу. Вот дві печиво стоїть. Та бери, встань, візьми печиво. Чого він не бере? О, ця взяла печиво. Добре. Хоч, хоч хтось. О, там знизу печиво. Скільки то ж треба? Десять, в неї одно є. Ще три. Давай, став туди. А вот там одно. І за зло. Диви, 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 і за зло. Ха, не зловив. Та це не чесно. Ну що це чесно? Він вже тут був. Я теж міг таке зробити, але я не хотів. О, та. А вона хоче той взяти. А цей що? Цей взагалі нічого не робить. А, диви, той зараз піде на вихід, а вона піде по то печиво. Це буде третій і ще одно лишається. А одно десь аж там далеко. Та бери вже то печиво. Ну. Ту-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду. Та бери печиво. Я би вже давно взяв, я би вже навіть з'їв то печиво. Воно, в принципі, надкушене навіть. Та що ж ти не береш? Диви, воно чекає. О, цей взяв печиво, невже? Невже кіт взяв печиво? Все, і в неї останні три. Біжи давай. Все, пройшли. Я пройшов. Навіть через те, що мене зловили, я все одно пройшов. Вони б нічого не змогли зробити. Давай, давай вже. Де кіт, ну та ясно. А я теж міг сі перетворювати. А то не цікаво. Давай, давай вже. Ей, вони двоє. Як вони так вижили, я не розумію. А, все, Різдво? А що то? То не було фінальне? А ну чекай, я хочу подивитися, що далі буде. П'ять, чотири, три, два, один. Бум! Ні, не фініш? Чи фініш? Та, фініш, звідси вже нікого нема, це фінал був. Сила! Я в шоці. Ну, видиш, вони двоє сі лишили. Коротше, то я виграв. Файний режим, ні? Але мені треба буде зайти з вами десь. Бо ці такі собі грачі, якщо чесно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
Нові пригоди вже чекають тут. Гра починається, щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпиши. І sklep розважайся, для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись і sklep розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео.